Дітки, сьогодні ми визначаємо рід іменників і іменники спільного роду. Як їх визначити? Для того, щоб визначити рід іменників, треба сказати: він мій, вона моє, воно моє. Наприклад, аквапарк, як ми скажемо? Він мій, чоловічого роду. Якщо це скарб, він мій, чоловічого роду. Волосся, воно моє, середнього роду.
воно
Як іменник має рід, він не змінюється за родами. Парта, вона моя, стіл, він мій. Стілець, він мій, чоловічого роду. Далі. Тобто ми визначаємо іменники за змістом. Але є такі слова, які називаються, значить, жіночий, чоловічий, середній рід. Зрозуміли? Він мій, вона моє, воно моє. Поле якого роду?
Середнього.
Середнього, воно моє. Правильно. І завжди ми так і кажемо: воно моє, середній рід. І відповідно з ним узгоджується прикметник. Є іменники спільного роду. Наприклад, замазура, забіяка, нечепура, староста, сирота. Це скаже, я кажу так: і він, і вона спільний. Староста може бути і він, і вона спільний. Зрозуміли? Забіяка і він, і моя, і він, і вона спільний. Білоручка.
І він,
і він, і вона спільний. Далі, назви людей за професією, директор, лікар належать до чоловічого роду. Наприклад, Валентина Іванівна – чудовий директор. Бачите, директор чоловічого роду. Але позначають вони назви осіб і жіночої, і чоловічої статі. Але назви осіб, назви професій чоловічого роду. Далі, якщо ми говоримо, сучасний, ви знаєте, правопис дає нам дуже велику кількість суфіксів, які належать до фемінітивів. Коли ми говоримо директорка, плавчиня, але, як правило, це зараз все одно зберігається за бажанням, тому в офіційно-діловому стилі ми залишаємо слово директор. Зрозуміли? Ну, може, в публіцистичному воно є, в офіційно-діловому стилі учитель-директор. Тому в дипломах учителям пишуть учитель, а не учителька. Дуже важкі... Зупиняй. Друга частинка про роди. Інколи є такі слова, які ви думаєте, що це один рід, а вони інший. Ось, наприклад, путь. Путь, вона моя, жіночий рід. Можете записати: путь, вона моя, жіночий рід. Вісь, вона моя, жіночий рід. Розкіш, вона моя, жіночий рід. Емаль, фарба, вона моя, жіночий рід. Далі.
Біль, як я кажу, не він, не мій, чоловічий рід. Нежить, не він, не мій, чоловічий рід. Шампунь, чоловічий рід, шампунем можна перевірити орудним відмінком. Тюль, він, мій, чоловічий рід, тюлем, білим тюлем. Зрозуміли? Якщо путь жіночий в орудному матиме закінчення ю, путтю, то біль чоловічий болем. Далі степінь і ступінь матиме чоловічий рід. Вищий ступінь, вищий степінь. Дріб він мій чоловічого роду. Ким чим? Дробом. Чергування. Насип чоловічого роду. Дриль чоловічого роду. Зрозуміли?
Так.
Так. Так, дітки, біль головний чи головна? Головний біль. Шампунь новий чи нова?
Новий.
Новий, новий шампунь. Далі, путь нелегкий чи нелегка? Нелегка путь, молодець. Ступінь вищий чи вища?
Вищий.
Вищий ступінь, молодець. А туш, я хотіла би сказати, є два значення. Це вітальна листівка, це буде вітальний туш. Тому, дітки, записали туш жіночий рід, фарба для вій, тушшю, а чоловічий рід невелика музична п'єса. Буває музичне привітання навіть. Воно використовується під час вшанування або вручення нагород, тобто тушем. Так, тюль білий чи біла? Білий. Запишіть, будь ласка, білий тюль. Запам'ятайте, в українській мові тюль чоловічого роду. Орудний відмінком перевіряємо, ким чим? Ну, туш там два буде. Якщо музичне привітання тушем і тущу. Тюлем, пишемо тюлем. Якщо тюль, то тюлем. Чоловічий рід ом, ем. Далі полин. Чоловічого роду чи жіночого?
Полин.
Полин. Чоловічого, він мій. До речі, в російській трава, полинь жіночого. Але ми говоримо українською і вчимося наново українською. Тому полин гіркий чи гірка? Гіркий полин. Все правильно записали. Гіркий полин. Орудним відмінком можна перевірити. Так. Дріб барабанний чи барабанна?
Барабанний.
Барабанний дріб чоловічого роду.
А я зрозумів, як перевіряти.
Так, степінь чоловічого чи жіночого?
Чоловічого. Записали другий степінь і навіть математичний.
Як його перевіряти?
Другий степінь. Спочатку, ну, ми знаємо, що ось і в підручнику є, я розказала, що степінь чоловічого роду. Просто заучити ці слова.
Орудний відмінок визначає, що
Так, але спочатку треба знати і роди теж. Так, насип. Високий чи висока?
Високий.
Високий насип, високим насипом.
Далекий путь провожала мати сина.
Як виправити?
У далеку
У далеку путь проводжала мати сина. Далі, навколо розкинулася широка степ. Виправ.
Навколо розкинулося широкий степ.
Розкинувся. Ми ж узгоджуємо присудок разом з підметом. Раз степ він мій, то він розкинувся. По її очах
Розкинувся широка степ.
широкий степ. Степ він мій, широкий степ. По її очах можна було зрозуміти всю біль. Виправляємо.
По її очах можна.
Можна було, кажи. Біль, каже, він мій, витягне слово.
Біль він мій.
Або як я кажу, не він не мій, на що нам той біль? Так точно, кір не він не мій, біль не він не мій. Але ми бачимо, що це чоловічий рід. Так, і можна було зрозуміти всю біль чи весь біль?
Весь біль, так, хотів сказати.
Весь біль, молодець. Доносилась барабанна дріб. То виправить?
Барабанний
Каже Анастасія.
Доносився барабанний дріб.
Доносився барабанний дріб. Молодець. Далі. Марійка підхопила сильну нежить. То виправить?
Марійка підхопила сильний нож.
Молодці. Словами холодний, теплий та гарячий ми характеризуємо різну ступінь нагрівання.
Степінь.
Ні, степінь і ступінь – це різні. Степінь математична, ступінь – це ось рівень розвитку. Так. То різну ступінь чи ступінь витягуємо якого це роду? Дивіться на чоловічого, значить, характеризуємо різний ступінь нагрівання.
Чоловічого.